Вітаємо на зв'язку Clinics UP і наша постійна рубрика «Б'юті-хаки». Ваша шкіра обличчя стала тьмяною, з'явилися висипання та лущення. Дерматологи стверджують, що із цією проблемою вже стикнулися понад 65% українців, і причина цього – хронічний стрес. Сьогодні ми розповімо, як з ним боротися, щоб повернути шкіру до життя. А насамкінець поговоримо про те, як зробити стрес корисним для шкіри. Почнемо з найпростішої зброї проти стресу. Здоровий сон знижує рівень кортизолу на 43-59% за 5 днів. Кортизол – це гормон стресу. Його надлишок порушує здоров'я шкіри, викликає запалення, зморшки та жирний блиск. На вироблення кортизолу впливає та частина мозку, що відповідає за сон. Вчені довели, що безсоння підвищує рівень кортизолу та викликає стрес, а стрес підвищує рівень кортизолу та викликає безсоння. Як розірвати це порочне коло та покращити здоров'я шкіри? Ось кілька порад. Лягайте спати в однаковий час, бажано до 23:00. Не забувайте регулярно прати постільну білизну та одяг для сну. Свіжий запах допомагає тілу розслабитись. 2 години до сну не займайтеся спортом та не використовуйте пристрої з блакитним екраном. Телевізор, ноутбук, планшет, телефон. У другій половині дня уникайте напоїв із кофеїном. Регулярно провітрюйте приміщення. І окремо запам'ятайте б'юті-хаки для догляду за шкірою обличчя під час сну. Намагайтеся спати на спині або використовуйте спеціальні силіконові наклейки для обличчя, щоб на шкірі не залишалося заломів. Обирайте ортопедичні подушки та гладкі наволочки з шовку. Після сну робіть самомасаж обличчя і протирайте шкіру кубиком льоду. Ще один ефективний засіб проти стресу – це спорт. Медики з'ясували, що фізичне навантаження може як збільшувати, так і зменшувати рівень кортизолу. Під час тренування кортизол зростає, але це корисний стрес, кров краще циркулює по судинах, а шкіра тонізується та оновлюється. Після тренування кортизол починає падати, але якщо недостатньо відновитися, ви увійдете в стан хронічного стресу, який шкідливий для шкіри та всього тіла. Як отримати максимум користі та задоволення від спорту? Вибирайте циклічні види спорту – біг, плавання, велопрогулянки. Рухи, що повторюються, заспокоюють нервову систему. Тренуйтеся 3-4 рази на тиждень і чергуйте важкі тренування з легкими. У дні тренування спіть на 1,5 години більше, їжте білок та пийте більше води.
Мова зайшла про харчування, тому час переходити до третьої поради. Вживайте продукти, що знижують рівень стресу. Якщо ви відразу подумали про солодощі, то дуже помилилися. Цукор заглушує кортизол на 10-20 хвилин, а потім лише посилює стрес. До того ж він викликає запальні процеси на шкірі. Вся користь зберігається у продуктах, які містять поліфеноли. Ми зібрали для вас перелік такої їжі: банани, рослинні волокна, овочі та фрукти. Продукти з високим рівнем пробіотиків, квашена капуста. І не забувайте про корисні напої: зелений та чорний чай, натуральний йогурт, вода. І на сам кінець, як обіцяли, відкриємо секрет корисного стресу для шкіри. Корисним є короткочасне підвищення рівня кортизолу. Вчені Єльського університету експериментально довели, що кортизол позитивно впливає на шкіру і допомагає скинути зайву вагу під час ранкового контрастного душу. Поступово збільшуйте час такої процедури, щоб адаптуватися до перепаду температур. Якщо немає можливості приймати контрастний душ, можете використовувати контрастні вмивання. А комплексно позбутися стресу, покращити стан шкіри та всього організму вам допоможе похід у спа-салон. Не забувайте дбати про себе у будь-яких умовах. Шукайте найкращі спа у своєму місті на платформі Clinics UP.